ГУР спільно із службою зовнішньої розвідки, правда, ще 1 липня завдали удару безпілотниками по електропідстанціях в Білгородській області, внаслідок чого зупинив роботу Оскольський електрометалургійний комбінат імені Угарова у Воронезькій області. Так повідомляють ЗМІ з посиланням на джерела в розвідці. Комбінат було повністю знеструмлено, через що зупинилися усі електродугові печі, в яких застиг навіть метал. Для їх повторного запуску може знадобитися навіть декілька місяців. Джерела вказують, що цей комбінат має виключне значення для військово-промислового комплексу Російської Федерації, оскільки виробляє високоякісну сталь, в тому числі леговані види спецстали для автопрому та машинобудуванню.